Вітаю. Сьогодні зранку був в ефірі в одного з телеканалів, і там було питання про те, а чи можемо ми зробити процес мобілізації, служби і так далі, так як в Ізраїлі. На жаль, був змушений засмутити глядачів каналу фразою про те, що як в Ізраїлі у нас не вийде. Не вийде, тому що чиновники для себе і для громадян вигадують різні способи виконання норм законодавства. Зокрема, те, що стосується базової загальновійськової підготовки, а також вивчення англійської мови. Ви знаєте, що дуже багато розмов було про те, що ми маємо внести англійську мову як майже там мову спілкування, міжнародного спілкування, і вона має бути прямо от одразу після української мови. Але нічого не відбувається. Насправді ніяких рухів в державі не відбувається. То все слова на папері, так воно і заглохло. Але разом з тим, зверніть увагу, чиновники, хто читав законодавство, прописали собі, що ті, хто будуть займати відповідні посади в органах влади, повинні володіти англійською мовою на рівні не нижче B2. Я вже мовчу про те, де ці чиновники поотримують сертифікати, що вони знають англійську мову. Я звертаю вашу увагу на те, який термін встановлений для чиновників. Там встановлено, що вони мають це знати після там 24 чи скількись місяців після завершення війни. Тобто, по принципу, чи то падішах помре, чи віслюк здохне, тобто десь потім, колись там. От з базовою військовою підготовкою точно так само. Чиновники нібито прописали, що їх це також стосується. Але тільки тих, хто буде приходити і претендувати на посади державних чиновників. А тих, хто вже на посадах або був раніше на посадах, це не стосується. Оця двоякість, оця амбівалентність, вона призводить до того, що ніякого Ізраїлю у нас бути не може. Адже в цивілізованих країнах закони в першу чергу виконують самі ті люди, які ці закони просувають, і люди, які за ці закони голосують. Але коли у нас є в державі, ну, я не знаю, як це назвати, народні депутати, чиновники, бізнесмени, які стали народними депутатами, для яких закон – це як дишло, знаєте, куди направив, туди і вийшло. Плюс є дуже багато знайомих, контактів, дуже багато, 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 багато всього, то як люди можуть виконувати ті ж самі закони? Коли вони бачать, що поряд з ними чиновники це не роблять, і дітей своїх також прикривають, і діти їхні не служать, і діти їхні всі в добрі і в багатстві, а на тебе розповсюджуються всі норми, вся тяжесть воєнного стану. Чому я вам це розповідаю? Ну, от вчора я натрапив на новину, доволі таку цікаву, не буду, давайте без прізвищ, але народному депутату від «Слуги народу», будемо без прізвища, повідомили про підозру в умисному декларуванні недостовірних відомостей. Це Центр протидії корупції. Так от, слідство встановило, що оцей народний депутат, чи то депутатка, в декларації за 23 рік не відобразив, а чи не відобразила відомостей про житловий будинок, у якому мешкає, та земельні ділянки поблизу Одеси вартістю понад 17 мільйонів гривень, що придбані за рахунок необґрунтованих активів. Нагадаємо, в жовтні минулого року антикорупційні органи вже повідомляли цьому депутату про підозру у незаконному збагаченні. За версією слідства, у 2021-2022 роках ця людина стала власницею активів, які на понад 20 мільйонів перевищують офіційні доходи і заощадження. Бачите, як воно буває? Ви скажете, ну так це, напевно, просто людина, в якої пре там, бо десь є бізнес, бо десь є ще що-небудь. Ми розуміємо це. Ми розуміємо, що у цієї людини, очевидно, є бізнес, або був бізнес, або є якісь такі доходи, які не декларувались і податки з яких не платились. Можливо, є якийсь бізнес, про який ніхто не знає, і це все пре наружу. І крім того, деякі народні депутати навіть не соромляться виставляти своє багатство. Вони купують наддорогі автомобілі, вони купують наддорогу елітну нерухомість, вони приходять навіть в стіни Верховної Ради, навіть під час війни в брильянтах, вони приходять в золоті, вони приходять з сумочками різних брендів по десятках і сотнях тисяч доларів. Вони не соромляться це показувати, розуміючи, що вони не декларували, вони не можуть пояснити, звідки в них це відбувається. І проблема нашої країни в тому, що з такими людьми не можна нічого зробити. Ви зробити нічого не можете, а слідчі органи, різні центри протидії корупції і так далі, вони можуть тільки зробити пух на поверхню, але цей пух, він, як правило, швидко усідає, тому що поряд з такими людьми завжди є купа людей, які здатні повирішувати питання. Такого ніколи не могло б бути в Сполучених Штатах Америки. Там одразу цап, хап і вже сидиш. Сидиш довго, поки не заплатиш все, поки ще слідством не домовишся. Але ні про яке, ні депутатство, ні посади, нічого, про це мова вже не йде. Ми з вами, на жаль, толеруємо і толеруємо тільки тому, що нічого ви особисто зробити з такими випадками не можете. Це власники життя, це люди, які можуть купити все і всіх, в тому числі, на жаль, і оцю даму з закритими очима, яка символізує правосуддя. Тому ніякого Ізраїлю поки що в Україні не побудовано. І давайте не будемо скидаючи на громадян України різні обов'язки і різні права, і часто ці права урізані, а обов'язки розширені, апелювати до Ізраїлю. Нічого з того, що є в Ізраїлі, в Україні не побудоване. Давайте будемо відвертими і не будемо обманювати одне одного. Бо коли нам ось ці чиновники, які не в дугу багаті і які не можуть пояснити нікому, навіть слідчим, і не хочуть, і не будуть ніколи, і не бояться нічого пояснити, звідки в них ось ці незадекларовані багатства, в такій країні ніякого Ізраїлю не буде. І проблема навіть не в тому, що в них є ці доходи, а проблема в тому, що українці, які бачать таку несправедливість, виконувати закони не поспішають. І ось коли сьогодні в ефірі мене запитали, що робити з громадянами, які не зареєструвались в Резерв Плюс, не оновили свої дані, то я відверто пояснив, що ці люди бачать несправедливість. Ці люди бачать, що для них одні закони, а чиновники собі вигадують принципово інші закони. Ми говоримо постійно на міжнародній арені про справедливий світ, про справедливий мир для України. Але не хочемо зробити всередині країни справедливе суспільство. А це вже виглядає доволі дивно, адже будь-який партнер може нам сказати: друзі, ви вимагаєте справедливість в глобальному масштабі, але не можете навести справедливість у себе в країні своїми ж чиновниками, які повністю підпорядковані всій центральній владі. Ви з ними не хочете, ви з ними рішаєте, але не наводите лад в країні. Тому про яку справедливість ви можете говорити? Тим не менш, боріться за справедливість, вона є і вона завжди перемагає. Чесність, справедливість, відвертість, істина, вони завжди знаходять собі шлях. Інколи цей шлях тривалий, він має певну проблему з реалізацією, але тим не менш, чим нас більше, тим справедливість має більше шансів. Підписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте, коментуйте. Головне, не будьте пасивними, бо все, що їм потрібно, таким володарям життя, щоб ви опустили руки і були пасивними. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.